Всім доброго дня. У нас, ну, такий цікавий випадок. Спринтер 2.9. Розрядка акумулятора. Тестувалося це все діло токовими кліщами для постійного струму, для того, щоб не розривати цепь, так сказати. Тобто не знімаємо клеми, нічого, просто вдягнули і дивимося. Суть у чому? Розрядка, да, присутня. Токові клещі показали, що у нас розрядка присутня на плюсовому самому товстому проводі. Не на цих тоненьких, а на цьому близько 2,5 ампер. Одна із причин такого, і, напевно, єдина, якщо причина, якщо на цьому самому проводі йде у нас, так сказати, щось смакує струм. Опа! У нас є силова проводка. Це у нас від генератора клеми і до стартера. Йде за коробкою. Від нагріву у нас виходить трабл. У нас отут дроти, це у нас провід збудження генератора. Так як ізоляція вся з роками, зараз трошки розмотаю, втрачає свої еластичність і властивості, пересихає. То у нас провід, якщо видно, він весь облущується, висипається геть. Проходить замикання збудження з силовим плюсом. І на генератор йде постійно збудження. Ну, від цього, в принципі, ніхто не сильно там страдає, крім акумулятора, який постійно розряджається навіть новим. Якось так. Відправив клієнтів за силовим проводом, клемами. Це все діло зберемо і все, машинка буде їздити. Хоча при оцій проблемі зарядка присутня. І оце одна із проблем, коли у нас тікає струм з акумулятора. І акумулятор дуже швидко при 2,5 амперах дуже швидко розряджається. А так як у нас акумулятор показав прибор, чим тестую, вже я показував Conway, показав, що акумулятор у нас 50% в нього залишилось від початкового свого. От він у нас на 950 ампер, в ньому залишилось 500 ампер.
Якось так. Тому цей акумулятор дуже швидко розряджався. Ну, а причина у нас старіння, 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 час нікого не щадить. Не те, що людей, а желізо, то й подавно. Всім дякую. Думаю, було дуже пізнавально. До побачення.